Пане Дмитре, я вітаю вас і я дякую вам за те, що ви робите, підтримуєте інформаційний простір і за вашу роботу, за ваші роз'яснення, які ви нам надасте. Вітаю.
Добрий день.
Запорізький напрямок, чи може бути перегрупування сил саме щодо нашої території, так, і чи може посилитися тиск саме на запорізькі землі?
Абсолютно. Мовиться про те, що росіяни не полишають власне надії взяти під повний контроль промислові райони і Запорізької, і Дніпропетровської області. Мовиться про те, що наразі росіянами налагоджено логістичне, скажімо, логістика передислокації особового складу з глибинних районів Російської Федерації безпосередньо на території Запорізької області. Мовиться про, власне, паромну переправу Єйськ-Маріуполь. За добу переправляється до двадцяти одиниць важкої бронетехніки плюс особовий склад. І подальший рух саме на Запорізькому напрямку. Плюс функціонування порту Бердянськ, який використовується як логістична складова для перекидання особового складу і важкої бронетехніки саме на Запорізькому напрямку. Контроль над промисловими районами і розширення так званого сухопутного коридору саме території Запорізької області. Мовиться про сухопутний коридор, який, на думку росіян, має з'єднати окуповані території Криму, відповідно окуповані території Донбасу. Оце основна ціль російських окупантів. Вони не полишають цих намірів. Ну, відповідна можливість повного контролю промислового потенціалу Запорізької області.
Дуже дякую вам за ці пояснення і ту інформацію, яку сьогодні ви надали нам. Дякую вам. До нової зустрічі.
До нової зустрічі. Тримаємо стрій.